Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день, сьогодні на завтра. До чого готуватись в особистому житті? Король Пентаклів виходить і якась очікувана ситуація, в якій, знаєте, як захист від такої людини, або він від ось такої королеви жезлів буде захищатись. Тут така, знаєте, ситуація, в якій люди як закривають певну тему між собою, як крапку десь ставлять, щось в минуле відправляють. Ну, це буде, буде досвід, це будуть спогади, але щось може навіть розсварити людей. А може для когось з вас це як, знаєте, от людина, від якої вже відмежувались, і яка нагадає про себе. І тут людина як нібито чекає саме цього якогось там дня, моменту, щоб вийти з вами на зв'язок. Тобто ви різні, і тут трошки є різна інформація для різних вас. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання в цей день? Ну, для когось, для когось це можете дізнатись про вагітність свою чи своєї доньки. Е, ну, не для всіх, звісно ж, це для когось інформація. А для когось, на жаль, про трикутничок можуть хтось з вас дізнатись. Але тут така ситуація, що це не нова пасія буде, а це як знов початок. Знов, ну, ситуація, яка була вже в вашій сім'ї, на жаль, ось таке для когось. Знов ж таки, пам'ятайте, що загальний розклад і інформація для різних людей. Вмійте почути свою, не тягніть на себе все, от, що чуєте. Але все ж таки, давайте трошки уточнимо ще, що тут є, чого тут не буде, чим завершиться. Ну, підконтрольна ситуація для багатьох з вас в сфері кохання, але ж змін якихось все ж таки не оминути. Але ви будете в, в такій позиції, коли ви будете керувати процесами. У вас для цього є всі важелі, всі інструменти, тобто ви будете все ж таки намагатись ситуацію, навіть якщо треба буде зманіпулювати, то ви і таке зробите, бо так буде потребувати сама по собі ситуація. Тож розвитку якогось ви не дасте. Це я про трикутничок. Тобто ви, ви як знаєте, як вмієте, маєте вплив і вмієте користуватись цим. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Тобто, дівчата, давайте так, у кого нема ніяких трикутників у відносинах, то ніякого трикутника тут і не буде в цей день. Це може бути просто от як, ну, я маю на увазі трикутники, коли коханка чи коханець. Тут може бути просто третя людина, яка буде втручатись у ваші відносини, але ви відмежуєте людину, скажете так, іди собі, ми самі розберемось. Бо трикутники бувають різні. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Давайте подивимось. Стандартні, я б так сказала. Ви для нього цінна, ви для нього важлива. І може бути такий якийсь, знаєте, коли людина там, ну, тихенько собі там щось своє робить, і тут просто схотілося з вами поспілкуватись, взяв і подзвонив вам. Може бути і таке, що взяв і приїхав. Тобто це не, не таке, що там все за планом, тут може бути неочікувана якась ситуація, але все ж таки вона для вас більш-менш стабільна. Тобто це не таке, що там як сніг на голову, а це щось, що вам буде приємно, і це, ну, знаєте, це для вас і така і перемога, що він, що ви така важлива, що ви цінна, що він вам просто от, ну, якось так демонструє свою прихильність до вас. Давайте далі. Дії жінки в бік чоловіка в цей день. Тут, тут, тут все ж таки е, жінка багато буде зайнята роботою, але вона і цим і цікава насправді чоловікові, і вона Знаєте, і цінна цим, що вона е, фігура самостійна, що вона не залежить ані від нього, ані, ані від кого. Що вона, знаєте, сама собі хазяйка і е, така, що все, що вона робить, має гарні результати. Е, тобто її дії, вони е, на протязі якогось часу дають врожаї. Тож тут насправді вона буде більш за все зайнята роботою, а, а не так, знаєте, що тільки залипає на чоловікові. Ні, такого тут нема. Але й така, знаєте, вона кохана, вона це знає, і він за це її цінує, що вона дійсно важлива, кохана, цінна. Робота. Давайте дивитись, що вам важливо знати про вашу роботу. Інформація якась, яка буде на протязі, я б сказала, навіть тижня оброблятись у когось, у когось на протязі дня буде оброблятись, але це щось, що чим будете потім задоволені. Щось проясниться, щось, наприклад, вас зробить людиною більш відомою, якось на вас більш будуть звертати увагу. Тобто тут як таке, знаєте, здійснення певної мрії. От щось ви хотіли пропрацювати, щось зробити, може щось нове планували собі. То це день, коли у вас все буде виходити так, як вам то треба. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Про емоції. Тут більш про, знаєте, у когось може виконатись бажання, коли ви хочете з кимсь поспілкуватись, з людиною, яка вам цікава. Людина, яка, може, має якісь там більш глибокі знання, які ви б собі хотіли б теж мати, щось, що може для вас прояснити. Для когось це просто чуттєвої теми буде стосуватись, ну, тобто почуття, ну, такі, знаєте, мрії якісь разом, будете щось там, просто емоційно будете наповнювати один одного. Приймайте, як є. Це добре, це гарно, нічого тут поганого нема. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу.
Ну, я хочу вточнити. Давайте так, я скажу просто те, що я бачу одразу, бо тут король мечів, але у нього якийсь таємний план є стосовно вас. І людина не все вам буде розповідати, тут щось приховує, тут щось навіть обманювати може, щось, знаєте, як морочити вам голову стосовно якоїсь дороги. Відмовляйтесь від тих думок, бо це фантазії, це не обов... це, знаєте, людина виглядає серйозно. Людина позиціонує себе от як ем, ну, той, хто е, все планує наперед, все такий, знаєте, стратег. Але от в цей день якась от необов'язковість людини. Тобто він не виконає того, що він буде казати. Може, йому щось завадить. Може, щось заважати буде таке, що, знаєте, от воно йому там, ну, не все тільки від нього буде залежати. Але, знаєте, от не поспішайте вірити в те, що він буде вам казати в цей день, як просто от це буде і все, і край. Може бути, а може і ні. Отаке. Ні, бачите, от вточнюю, чого тут все ж таки нема. От якоїсь дороги нема і не буде, принаймні в цей день. Бо тут будуть конкретні якісь зміни. Знаєте, от людина, ну, він просто не зважає зараз на ці зміни, от поки він вам то каже. А, як то кажуть, життя розставить все по своїх місцях. Тут якісь такі будуть незворотні для нього зміни. Тобто дорога, яку планував, він, ну, а потім він її зробить, зробить, потім зробить. Тобто не в цей день, а потім, коли там буде більш зручно або буде більш можливостей. Ну, тобто, тож просто не собі там не розказуйте, що вас об, ну, набрехав там і все. Просто от, як то кажуть, людина собі там планує, а вищі сили у них на все свої плани, і їх плани важливіші. Так, давайте далі. Чого все ж таки не уникнути в цей день? Давайте побачимо. От бачите, пам'ятаєте, там король мечів. Але я так розумію, у нього є королева мечів, яка може бути його колишньою, до речі. Бо Карта минулого виходить, і яка може перетягти на себе увагу в цей день, і людині прийдеться закривати якусь її тему. Тобто тут просто треба розуміти, що все, що він там планує собі і розказує вам, то це може бути темою, яка буде переноситись. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Зараз я прикрию трошки карту, бо тут коханці, закохані коханці, хто як називає. І так, і так правильно. І дивіться, все ж таки тут буде якась ситуація, яка як з минулого виходить на поверхню, тобто щось, що відроджується, щось забуте, щось закинуте, щось на паузу поставлене. Бо так обирає хтось, бо так можете ви обрати, бо так пропонує вам хтось або ви комусь. Якась ситуація, яка все ж таки от просто по прийнятому рішенню. Все буде робитись так, як, ну, як бажається. Але ж всьому свій строк, як то кажуть. Все, на цьому всім дякую. І все, що от, хочу ще додати трошки, все, що тут буде робитись, це все, як то кажуть, по долі, бо тут, знаєте, як все, що ви робили донині, воно ж має продовження. Це, ну, будь-яка ситуація, зроблена нами, вона не закінчується на ось тут і зараз. Вона обов'язково має продовження. І е, тут просто як результат якихось ваших дій. То просто будьте готові. Е, якщо треба буде приймати рішення, то приймайте їх сміливо. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій в цей день, і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.